Ну що ж, шановні пані та панове геймери, ми вирішили трошечки спростити ваші старання запам'ятати, що і коли там релізиться, тому щомісяця, а якщо бути точнішим, то в перші дні кожного місяця, буде виходити ось такий геймерський календар з нагадуваннями, які цікаві ігри, на яких платформах та в яких магазинах варто очікувати. На зв'язку, як завжди, Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Гра, яка вже побила купу рекордів і стала однією з найоціненіших ігор в історії, Baldur's Gate три, нарешті завітає на консолі, а точніше поки що тільки на пі ес п'ять, вже шостого вересня. Вартість гри для японської консолі дві тисячі шістсот гривень. І це, скажімо так, поважна вартість, адже в Steam вона коштує дев'ятсот гривень для нашого регіону і тридцять доларів, якщо купувати її в джі о джі, А фізичних копій нема, на жаль. І хоч брама Балдура поки що не завітає на консолі Microsoft, у них є інша причина радіти, адже шостого вересня відбудеться реліз Starfield на П К в Steam та Microsoft Store та на консолях Xbox Series. І в Game Pass Day One, звісно ж. Сьогодні гра стала доступною для передзамовників преміум видання, а журналісти вже поділилися своїми думками стосовно гри і називають її найкращим з того, що робила Bethesda. Хоча й сварити також є за що. В будь-якому випадку, якщо не впевнені купувати її чи ні, приходьте шостого вересня на наш канал, я спробую пострімити її цілий день, хоча б світовий. Вартість тисяча сімсот в Steam або тисяча вісімсот в Xbox магазині. Для фанатів казино, які мімікрують під спортивні симулятори, восьмого вересня на минулому та теперішньому поколінні Xbox, на пі ес чотири та пі ес п'ять та на П К виходить N B A два K двадцять чотири. Півтори тисячі за звичайну версію Steam і дві тисячі двісті в пі ес Store. І наскільки я зрозумів, вона буде націлена на Кобі Брайанта та на найкращі моменти його кар'єри. А в усьому іншому там давно нічого не змінювалось. чотирнадцятого вересня виходить безкоштовний конкурент Among Us Deceit два. На відміну від першої частини, максимальна кількість гравців збільшилась до дев'яти, з'явились нові карти, режими, а графіка стала ще кращою. Пограти можна на двох поколіннях PlayStation та Xbox і, звісно ж, на П К. В цей же день і на цих же платформах варто чекати і на The Crew Motorfest, якщо ви фанат таких ігор. За свої спроби зробити власний Forza Horizon французи хочуть півтори тисячі в і джі ес та власному магазині, або ж дві тисячі на пі ес чотири та дві тисячі триста на пі ес п'ять. А я думав, що ось цим розділенням на версії вже ніхто не займається. Помилявся. Менше ніж за тиждень після цього, дев'ятнадцятого вересня, виходить дві цікаві гри. По-перше, це, звичайно ж, Mortal Kombat один, яку ми також плануємо стрімити. Я навіть не буду нічого пояснювати, бо усі чудово знають, що таке Mortal Kombat, а ця частина цікава ще й тим, що використовує новий рушій та надає нам абсолютно нову історію перезавантаженого всесвіту. На П К гра коштує однаково що в Steam, що в Epic Games Store тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, на пі ес п'ять дві тисячі двісті. Фізичні видання дорожчі дві тисячі сімсот, що на Xbox, що на пі ес п'ять.
І так, версій для минулих поколінь немає і не буде. А якщо зробити передзамовлення преміум видання, то окрім додаткового персонажа Шанзуна, якого дають за будь-яке передзамовлення та ще купу усіляких бонусів, ви отримуєте ще й можливість грати з чотирнадцятого вересня. Також дев'ятнадцятого вересня на двох поколіннях великих консолей в Game Pass та на П К виходить Lies of P, гра, яку цілком можна назвати довгоочікуваним Bloodborne на П К, яка є симбіозом любові між BioShock, Bloodborne та Pinocchio. тисяча шістсот двадцять п'ять гривень на П К, тисяча вісімсот на P S п'ять. Ну а на Xbox або за гроші, або в Game Pass безкоштовно. Тільки ці дві гри вже відбивають вартість річної підписки Game Pass. І Lies of P ми також, мабуть, пострімимо, щоб я повністю згорів одразу на стрімі. двадцятого вересня в ранньому доступі на П К через E G S з'явиться Witchfire, гра від студії Astronauts, до якої входять вихідці з People Can Fly, які свого часу робили Bulletstorm, Gears of War та Painkiller. Тобто розробники знають, як робити смачні шутери. Розробка гри, до речі, триває вже вісім років, тож дуже цікаво, що з цього вийде, але вартість поки що невідома. двадцять першого вересня на актуальних консолях та на П К відбудеться реліз PayDay три, популярного кооперативного шутера про пограбування. Кажуть, що повністю ця гра розкриває себе саме у кооперативі з друзями. тисячу шістдесят шість гривень на П К, тисячу триста сорок на PlayStation та тисячу чотириста на Xbox. Або в Game Pass, так. Де взяти стільки друзів і часу для стрімів? Якщо що, мені Microsoft не платить за згадку Game Pass, то я сам для себе рахую, скільки вийшло зекономити грошей завдяки цьому в цьому місяці і ще в наступному. В цей же день на П К в Steam виходить Warhaven – безкоштовна гра, де дві команди по шістнадцять людей мають винищувати одне одного в середньовічному сеттингу. двадцять шостого вересня виходить одне з найочікуваніших D L C усіх часів – Cyberpunk двадцять сімдесят сім Phantom Liberty, яка додасть в гру D L S S три п'ять, купу нових оновлень механік, новий регіон міста, нову зброю та, найголовніше, українську локалізацію. В Steam D L C коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, в джі о джі п'ятнадцять баксів, а на P S п'ять тисячу гривень. Ну а двадцять восьмого вересня на усьому, що тільки можна уявити, виходить абсолютно нова гра, якої ще ніколи не бачив світ. E A Sports F C двадцять чотири. Так, E A втратила права на свій бренд FIFA, проте гра від цього не зміниться, ви ж чудово розумієте. Приблизно ось таким буде геймерський календар найгучніших релізів вересня, тож не забувайте писати в коментарі, що ви плануєте придбати, що во що саме ви будете грати. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.